Керівникам одного із митних постів Житомирської митниці оголосили підозру у причетності до ввезення в Україну автомобілів швидкої медичної допомоги із обладнанням без оплати належних податків та зборів. Ці дії принесли двадцять мільйонів гривень збитків державі, каже пресофіцерка Служби безпеки України в області Ірина Мартинюк.
Вчинення злочину до того, як вийшли на дане правопорушення, його розкрили. Тоді вже митники домовилися із комерсантами зробити так, так званий фіктивний реекспорт швидких для штучного незаконного продовження підстав їх безоплатного перебування на території митного логістичного центру в Україні. Для цього посадовці провели за документами так званий фіктивний перезаїзд швидких, хоча при цьому автівки не полишали митної території України. Тим часом власники цих автівок, компанія-імпортер, тобто столичні бізнесмени, підшуковували потенційних покупців на свої автівки і коли їх знаходили, то розмитнювали одну або ж дві, два спецавтомобілі за заниженими митними ставками. На підставі зібраних доказів заступнику керівника митного посту та начальнику одного з відділів вже повідомлено про підозру за частиною два статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Це зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Суд вже обрав фігурантам міру запобіжного заходу, це нічний домашній арешт. Крім того, за спільної ініціативи Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань більше двох десятків спецавтомобілів, які знаходилися під арештом, передано на потреби Збройних сил України.
За коментарем ми звернулися до Житомирської митниці Держмитслужби. У телефонній розмові керівниця організаційно-розпорядчого відділу Ірина Вдовенко сказала, що
Якщо ви друкуєте неперевірену інформацію, значить, щоб отримати нашу інформацію, вам треба зробити офіційний запит.
Суспільне тридцять першого січня направило запит до Житомирської митниці. Нагадаю, слідство у справі реекспорту автомобілів швидкої медичної допомоги через Житомирську митницю тривало упродовж року. Ірина Остапчук, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.